Друзі, привіт! Ставте лайк, підписуйтесь. Знаєте, чому це відео стільки набрало переглядів? Я нічого не підкручував, тому що ставились лайки і писались коментарі. Чекаю і на цьому відео такої ж реакції. Доброго всім дня і слава Україні! Полуничка прорізалась. Та й вже давненько прорізалась. На жаль, у мене у нас в сім'ї склались неприємності, які не давали мені змоги взагалі думати про неї. Вона не була в пріоритеті в ніякому. Не буду вдаватись в подробиці. Я вам хочу показати взагалі стан, пройдемось, потім ще покажу. І що я купив для неї. Список я <clears throat> давно вже створив, що мені потрібно, який буде план у мене в цьому році. Я частково його, е, просто я його зібрав, почитав, щось напланував, а потім просто по списку купив. Тепер я ще буду роздивлятись, що за чим мені приміняти, вистраювати саме цей план. Плантафол тридцять десять десять, початок вегетації. Ну, вона то вже, як вже пізновато, тобто, я ж кажу, обставини були. Але <clears throat> ен пе ка є ен пе ка, воно підкормка є підкормка. Другий варіант. Чому саме універсальний? Тому що не було хелатин полуниця. Чесно кажучи, я його, ем, я не вірю в те, що він супер якось сильно впливає і дає якісь результати. Він дешевий. Купляю його як торт на вишенку, якось, якось так, знаєте. Сюди його. Хорус. Ну, хорус це завжди. Фунгіцид, так? Плямистості, воно все повилазе. У мене його тут дофіга. Він дорогий, сорок гривень стоїть е, один, е, одна упаковочка. Три гра-, получається, там треба, по-моєму, три таких на п'ять літрів води. Тобто дуже воно дороге, але я не можу від нього відмовитись. Воно у мене є завжди і буде. Далі. Із цікавого, що я ще не використовував, кендал. Е, це біостимулятор. І саме найголовніше, що мені сподобалось в ньому, чого я взагалі його вирішив купити. Справа в тому, що він ем, діє на імунітет рослин і е, підвищує їхню, е, ну, їхній спротив хворобам самостійний. Ну, тобто імуні-, імунітет, іншими словами. Будемо пробувати його використовувати. Далі вирішив в цьому році не нехтувати простими е, дешевими засобами. Так, залізний купорос, <clears throat> він і профілактику хлорозу зробить там, де це ще можливо, де його ще нема. Навірно, як отаке, да? Щось воно єле-єле там підсвітлюється. Тут може і сработає. Ну і плюс антисептик. Ну і те саме стосується мідного купоросу, це на, на розвіс ваговий антисептик, фунгіцид. Що за чим я буду використовувати, це я ще, я ще подумаю. Давайте глянемо на а, плантацію. Ну, тут зрозуміло, це клері стара, це тільки на ягоду, і, мабуть, вона тут останній рок, потім я її, рік я буду її прибирати і е, заводити, садити щось інше сюди. Е, тут у нас на розсаду Альба. Ну, вона повилазила. Я взагалі-то пройшов культиватором і дещо позакидав. Потім пішов дощ, і у мене не було часу піти хоч нормально повикидати сюди оці кирпичі. Ну, все, вона росте. Тут і є скільки там рядків, не пам'ятаю, шість. Усьо вона. Це вона, ця, що буде вже врожаї давати. Ось вона в мене. Тут розсада не буде братись. Тут ця тільки на розсаду буде. Це у нас клері, з якої брали розсаду. Вона вже буде у нас на ягоду. Також розсада братись звідси не буде. Ну, повилазила так хорошо, але ми тут запустили з бур'янами і комплектація рядків з тої сторони не, не дуже гарна. Тут усе заросло. Я культивувати так не хотів, чесно. Бур'яни вже повилазили, гля. Капець. Тут і так вона так рясненько, думаю, хай буде такий товстий рядок. Фіг з ним. А, і все поряд. Та, що буде на розсаду. Ось вона. Вся прижилась. Вся прижилася, але де, подекуди я знову ж таки позакидав культиватором. І я протупив насправді, оце сіки, сіки займаюсь, сіки вчусь. Ну от культиватор, він там стає там отак ось, отак. Став. Ну пішов ти. Ці колдойобіни вилітають і випадають, тобто треба ще ширше робити. От буду з наступного разу ще ширше робити. Тут у нас Флоренс молода на розсаду. Ось бачите, що як от, як получилось некрасиво. Закидав. Тут теж прикидав. Серед серцевинку прикидав. О, ну все, типу як випад є один. А може ще, та ну вряд ли вона вже роздуплиться. Ці роздуплились всі. Ну, з мальгою те ж саме. Це також на розсаду. Все тут позакидав, блін. Ремонтантні сорти завжди. Не знаю, як в кого, у мене завжди вони чуть-чуть так слабіше всходять. Вони потім виростають, все нормально, набирають швидко, швидко зелену масу, але... Але цей. Але вони на початку такий старт у них слабий. Тут буде мальга на ягоду, я не знаю, що з неї вийде. Не дуже вона мені подобається, вона дуже виснажена, дуже багато я розсади з неї взяв. Ай, і вся вона з такими коренями хорошими була. Ну тут ось якийсь ряд. Взагалі-то оце вона останній рік тут. Тут агроволокна, теж останній рік. Тут частина клері, частина азія. І все будемо брати, і агроволокна будемо брати. Ось азія на розсаду.
Ну, тут ще й трактор усе проїжджав, ще й трактор засипав, блін. Ну, теж так, різв... ну, от, обичні сорти не ремонтантні, норм... ну, нормально все чухає. Звичайно, ну, швидко, швидко починає вистрілювати і вегетувати. Це Азія, з якої бралась ця, той, що тільки що показав, це буде чисто, чисто на ягоду. Скільки тут її буде, ну, все, все буде, що наше. Хлороз. Клас. Ну, подивимося, може обійдемося без ферелена. <clears throat> І без брексіла, може це і железний купорос поможе. Ну, будемо дивитися. Три агроволокна Флоренс. О, мабуть, тож вона останній рік, хоча це, ну, це буде самий вис, вис, вистрільний рік її. От, тому що, ну, по, по, чисто по віку я маю на увазі. Вона в цьому році найбільше має дати, але, звичайно, розсада звідси братись не буде. Оце ще в мене проблема. Воно таки ще й не особо видирається. Ой. Ну, а корінь же ж остався там, правильно? Серцевина. Буде рости. Надо його якось видовбувати. Ну, теж, типу, нема на це часу. Це альбіончик, який буде на ягодку, він розсаду віддав. Глянь, скільки кульбаб. Я в шокі. Що я сказав, альбіон, да? Не, не оговорився. Альбіон, альбіон. І ось тут чотири рядочка маточника альбіона. Ось вона альба, це я по кругу обійшов оце все. Ось альбіон е, молодий, буде давати розсадку. Ну, то же саме все. Блін, да. Із-за того, що у мене фрези ще здорові на мотоблоку, мені так нравилося. Ось здорові фрези буде глибоко копати. Да, тільки засипає хорошо. А маленькі фрези, обичні стандартні, вони цей. Не так, не так піднімають оці кирпичі. Тут три сорти сиділо у мене е, Алегро, Альба і, блін, Джолі. Е, в общем, зміг я з Альби взяти, тут рядок просто понятний був. Вона краще себе проявила себе в усьому. Вона навіть плодоносила, хоч, хоч і мало, але краще, ніж ті, і вижило її. Ну, вся вижила, що була, вся вижила. Тут непонятно, що случилось, вони перемішались, я сюди, естественно, не ліз. Але отак от росте, вони ростуть тут, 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 бачите? І я не піднялась в мене рука культиватором. І ти, ну, це Джолі, напевно. Ілі Алегро, я не знаю, що тут куди розповзлось. Я коли брав Альбу, то я чисто по, по пуповинках визначав, щоб не взяти не те, що треба, щоб не зробити невірний сорт. Я вирішив тут не культивувати, не, не працювати. От хай буде воно якось так, така свободна ділянка, як по старінки. Посадили квадрат і ніде ступить. Ходиш клубніку їсиш. Хай буде.
Ось так, друзі, буду завершувати. Далі, звичайно, буду докупляти препарати згідно зі стадією, так, і ще там ридоміл треба буде, і актацид проти кліща, то будемо вже докупляти. Наразі ось так, цього мені зараз достатньо. Кому відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, що ви думаєте з, з приводу цього набору і які набори для себе вибрали ви. Гарного вам дня!